Всім привіт! Сьогодні буду розказувати вам за ейрдропи. Бо були запитання в мене, що це таке і як на цьому можна заробити. Дивіться допис. Під ці ейрдропи я буду виставляти під відео, тому ж можете зайти по посиланню і глянути на них. Так, давайте почнемо. Ось у нас є ZERO, він буде діяти ще п'ятнадцять днів. Натискаємо «Приєднатись». Для того, щоб вам щось виграти, треба буде виконати певні завдання. Для початку вам потрібно буде зареєструватись. Натискаємо «Зареєструватись», реєстрація завершена. Підписатись на Bybit, е, офіціальний X, натискаю «Підписатись», з'явиться їхній канал. Угу, все, я читаю. Подпишитесь, подпишитесь, чекайте. Українську мову мені, будь ласочка. Підпишіться на ось такий канал. Підписуємось. Натискаю читати. Завершено. Процитуйте, зробіть репост цього допису зі своїм коментарем. Зробити допис. Процитувати. Так? Завдання: процитуйте або зробіть репост. М-м. Значить, ось так. І ми в цитату зробимо. М-м. Рекомендую. Ну так от, підпишемо. Опублікуємо пост. Угу. Добре. Внесіть е, депозит. Я вже вніс, наторгувати. Зараз ми наторгуємо. І ось у нас є шосте завдання почати. Що тут є у нас? А... Зараз, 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 зараз.
Укажіть адресу вашого ретвітну цитати. Так, де ми цитати робили? Ось це ми робили цитати, да? Угу. Це нам, мабуть, треба а, зайти на свій канал. Чекайте. Так. Ось він. Наш пост, який ми зробили. Угу. Так, і тут є копірувати ссылку. Повертаємось, вставляємо. Далі, що тут у нас хоче? Подивимось. Свого облікового запису. Ну, ось він, мій обліковий запис. Так. І третє завдання. Воно наразі зараз не виконується, тому ми просто ставимо, ну, зараз копіюємо, прочитаємо. Будь ласка, кажіть адресу гаманця, за якою ви виконали онлайн-квест у завданні шість. Якщо не виконано, введіть ні. Ми його не виконували, бо коли я переходжу по посиланню, ну така пуста сторінка. Добре, надіслати і поділитись. І тепер нам залишилось тільки наторгувати ZERO на сто доларів. Так. Зараз, щоб мені наторгувати. У мене тут ордер є. Спотовий на купівлю, я його отміню. zero, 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 zero. Де воно zero? Ось воно zero. Оновлю. Так, сто дев'яносто доларів в мене є. Я куплю по ринку. А, куплю по ринку на п'ятдесят один. Яке завдання у нас? сто доларів на п'ятдесят один я куплю. І всі ж відразу їх продам.
Да, мелочитись не буду, бо не знаю, ціна може впасти, може піднятись, може піднятися, але я не хочу час затягувати. Хай я трошечки втрачу. По ринку купив, по ринку продав. Таким самим чином я повинен наторгувати, зробити об'єм, торговий об'єм на сто доларів. Зараз очікуємо, поки воно оновиться. І все, і будемо очікувати винагороду. Надіємось, що зможемо отримати шанс виграти. Чому? Бо тільки три тисячі сімсот п'ятдесят учасників, яким пощастить виграти. Тобто не всім, не всім будуть давати, але надіємось, може ми попадемо. Так, все, якщо, як бачимо, завдання виконано. Я купив на п'ятдесят один долар, продав на п'ятдесят е, і дев'яносто три центи. Зараз подивимось. Ордер. Купив на п'ятдесят дев'яносто дев'ять, продав на п'ятдесят сімдесят три. Все, що я втратив, це двадцять два центи. Ну, трошки двадцять три центи втратив на комісії, оця от купля-продажі, хоча міг почекати і продати дорожче. Все, завдання виконано. Дуже легко, дуже просто. А, посилання під це завдання я на ZERO залишу. Добре, що тут далі у нас? Це вже не будемо дивитись, тут два дні залишилось. Акція Бублі. Так, чи Бубле. Так само, ті самі умови. Треба буде підписатись, підписатись, процитуйте, виконати завдання і торгуйте токеном на споті на сто доларів. І внесіть, так, добре, зареєструватись успішно. Внесіть мінімум або сто доларів. Бачите, тут не оновило те, що я поповнював. Ладно, спробуємо нижче. А що тут у нас ще є? Яка акція? SPEC. чотирнадцять днів залишилось, теж можна приймати участь. М-м, теж зареєструємось. Окей. Ті самі завдання. Ті самі завдання. Ось, треба внести десять SPEC або сто доларів на депозит. Тобто, як внести? Ну, просто поповнити свій рахунок на сто доларів. Так, дивіться. H L G.
Акція з ейрдропами. Тут залишилось два дні, і на прикладі цього я зараз спробую виконати завдання. Так, увійти, приєднатись, зареєструватись. Зробили. Тут буде у нас завдання, що нам зробити, і треба наторгувати. Я вже, ну, або внести сто доларів. Я вже, ну, заносив тисячу доларів, тому в мене це завдання вже виконано. Добре, що нам треба? Підписатись. Підписатися натискаємо. Робимо читати. Є, завершено, підписатись. А на що нам тут підписатися? Я не розумію. Так, зараз ми виберемо мову. Полювання на ейрдропи. Чекайте. Підпишитись на холограф У Ікс. Ага, холограф. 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 Ну, це ж, оце ж воно і є. Холограф У Ікс. У Ікс. Ось воно все виконано. Так, далі у нас іде нове завдання. Процитуйте, зробіть репост цього допису зі своїми коментарями. Натискаємо «Зробити допис». Тут трошечки опускаємось нижче. Воно нам дало ось такий їхній допис. Ми натискаємо сюди. І тут є цитата. Натискаємо цитата і пишемо, ну, свій коментар. Дякую за можливість заробити. Дивіться, коментар любий ваш, який хочете. Все, і натискаємо «Опублікувати пост». Опублікували. Понятно. Повернулись назад. Завершено. Внести депозит. Внесли. Ну, я то це вже зробив. Виконайте завдання на торгівлі. І я вже наторгував. Так, у нас є далі шосте завдання. А, нам його треба виконати. Що ми робимо? Ми копіюємо а, це посилання і переходимо на сайт. Ось він в мене вже відкритий, цей сайт. Він буде на англійській мові, тому його можна буде через перекладач а, перевести на українську. Добре, я його вже переклав. А, тут будуть всі інструкції. Ось. Що нам для цього треба? Перше, перейдіть до програми, натисніть Connect Wallet, підключитись до бажаного гаманця. Тобто до програми ми вже зайшли, нам треба підключитись.
Ну, давайте отак от натиснемо до, перейти до програми. Ось він, Connect Wallet. Давайте переведемо на українську мову. От, і натискаємо "Підключити гаманець". Ем, у кого який гаманець, той того і підключає. Я собі зробив Trust Wallet. Більше гаманців. І вибираю Trust Wallet.
По останньому завданню H L G, копіюючи цю ссылку, ми переходимо на цей сайт. В цьому сайті ми переходимо до програми Holograph, нас перекидує сюди. І тут треба підключити свій гаманець. Можна вибрати MetaMask, різні гаманці. Я створив Trust Wallet, закинув туди кошти, додав розширення. Ось він в мене є, є кошти, але чомусь воно не з'єднує його. Я не розумію, чому. В принципі, якщо хтось знає, чому так, ну, виходить і чому воно не конектить, бо перешершав весь інтернет, весь YouTube, попитався знайти інформацію, але так і не знайшов її. Ну, в итоге в мене виходить, що це завдання залишиться невиконаним. Я не можу його пройти. Ось, ну, в мене є ще один день двадцять годин, щоб знайти рішення, як його пройти. Добре. По ZERO всі завдання виконав. Очікуємо виграш. Так, ну і ще один аеродроп SPEC. А, тут я вже всі завдання виконав, е, крім внести депозита. В принципі, виконується так само, як і в ZERO. З самого початку я показував. Ось, якщо все нормально і я попаду, виграю чотири спека. Зараз він по курсу десь приблизно дев'ятнадцять, а, ой, точніше біля десяти доларів, то це буде сорок доларів а, прибутку. Буквально за п'ять хвилин. Головне виграти. Так що надіюсь, що вам це було корисно. А всім дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб бачити мої наступні відео. Ну і в коментарі напишіть мені, будь ласка, по поводу HLG, як підв'язати гаманець, якщо хто знає, бо не розумію чому. Все, дякую, всім пока.